Добре.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священику Олексій, чим ви займаєтеся?
Чим займаюся? О, дивіться, я квіточку маю, помічницю в себе, <laughs> Євгенія Федорівна, і ми обрізаємо виноград, щоб нічого не змарнилося. Трошки в Шушківці поїде хлопчикам. Покажіть, ну, ближче, покажіть, який виноград. То Льоні з Остапівною такий, подивіться, який виноградик. Бо він вже облітати починає. О, видно, який? Мені не можна.
Дуже гарний.
О, а Федорівні можна. Дивіться, ну, Федорівна, який.
Можна, можна.
О, мені можна. Ой, яка, мені не можна. Федорівні можна. Синочкам можна.
Можна.
О, а Богу дякувати, що вродив. Ото, котрого гниле, то я відкидаю.
Дуже гарний, дуже.
Дуже красивий.
Ага, господар який, господиня.
Льоня! Бачиш, що я роблю? Хай подивиться, хай гикнеться трошки.
Дякую.
Ах, трішечки заплутався.
Помалу, помалу.
Сюди, всім гарного і благословенного понеділка. Мене вже з лікарні хочуть вигонити, але я думаю, на обідню перерву треба добру справу зробити. Просить мене квіточка, треба обрізати. Та я обрізаю гарненько, красивенько.
Господар вродило.
Вродило. Люксово все.
Господиня кропила.
Кропила, правда?
Так.
Ох, це яка красота.
Вона знає всі міндобрива.
Дуже.
Всі кроплення, все.
Все вміє, все знає.
Все знає.
Ні, виноград гарний, я ще там є які сорти, там ще три сорти є. А вже скільки плодоносило? Вже три було.
Так.
О, то шість сортів мають. Все, виключайте та й хватить з нас. Так.